Всім привіт! Мене звати Анжеліка. Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні готуватимемо неймовірний кабачковий рулет. Дуже класна ідея для пікніка, або закуски, або перекусу. І готується дуже просто. Тож поїхали!
Для початку розпочнемо з підготовки тіста і для цього натираємо кабачок на велику терку. Я обираю молодий кабачок, настільки це можливо зараз. Далі переносимо його у більшу мисочку, солимо, перемішуємо і лишаємо на хвилиночок 10 постояти. Ретельно віджимаємо кабачок, я віджимала кілька хвилин і на виході в мене вийшло його 350 грам. Віджатий кабачок я перенесла в іншу миску, в якій і буду замішувати тісто. І додаю до нього жовтки. Білки ми використаємо пізніше. Додаємо сметанку, я обираю домашню, тобто дуже жирну. Далі солимо, додаємо спеції за смаком, я обираю чесник і перець. Зазвичай це мій стандартний набір у будь-що. Додаємо розпушувач і просіємо борошно. Борошно я рекомендую просіювати завжди, тому що це насичує тісто киснем і завдяки цьому в борошні відсіюється зайве сміттячко. Таке трапляється навіть в покупному борошні. І перемішується все просто ложечкою. Можна використати лопаточку або вінчик, кому як зручно, мені ложкою нормально. До білків додаємо дрібку солі і збиваємо їх до стійких піків, тобто вони не мають випадати з нашої чаші. Далі я вже ложечку замінюю на лопаточку. Мені лопаточкою взагалі зручніше працювати з білками, так я працюю з бісквітами тощо, тобто будь-де, де потрібні білки. І обережненько вводимо наші білки такими повільними рухами, перемішуючи ніби знизу вверх, вводимо в декілька прийомів. Можна, звісно, спробувати і не розділяти білки з жовтками, а додати просто цілі яйця, але це під вашу відповідальність. І ось таке тістечко в нас виходить в фіналі. Воно густеньке і стало набагато повітрянішим після введення білків. Викладаємо наше тісто на деко, застелене пергаментом, і обережненько розрівнюємо його лопаточкою. Обов'язково обирайте якісний пергамент. У мене він силіконізований, щоб він не прилип, коли ми будемо діставати і перекладати наш корж на рулет.
І відправляємо наш корж на 180 градусів на 15 хвилин приблизно. Наш корж уже готовий. Важливо його не пересушити. Я його ще додатково провірила сухою паличкою, вона виходить суха. І дивіться на особливості своєї духовки, тому що в когось піде більше часу, в когось менше, важливо не пересушити. І ось таким чином я обережненько переношу наш рулет разом з пергаментом на рушник. І обережненько ось так скручуємо наш рулет. Я потім перемінила і скрутила по ширині. І лишаємо, щоб рулет вихолонув. Він не має бути гарячим, але й не має вже задубіти. В цей час займаємось підготовкою начинки. Плавлений сирочок натираємо на терці і додаємо до нього вершковий сир. Сюди ще можна додати зелень. І не забудьте посолити і додати спеції за смаком. Перемішуємо це все до однорідного стану. Я ось так видавлюю, щоб плавлений сир краще з'єднався з вершковим. Коли наш корж уже вихолов, ми його розкручуємо ось так обережненько і викладаємо нашу начинку. Сюди ще можна, до речі, покласти помідорки або жарені грибочки тощо. І розрівнюємо це все ложечкою або лопаточкою. Обережненько скручуємо наш рулет і переносимо на тарілку та відправляємо в холодильник на кілька годин, щоб рулетик пропитався. В фіналі виходить ось такий красунчик вагою 800 грам. Він мега смачний, всім щиро рекомендую.
Дякую, що готували разом зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки і все буде Україна!